Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. Нещодавно натрапив на рецепт рисової запіканки. Це виявилося дуже смачно, тож у цьому відео вирішив поділитися рецептом з вами. Для цієї запіканки потрібен варений рис. Добре промиваємо його, поки вода не буде залишатися чистою. Кладемо варити з розрахунком 1 до 2. Якщо залишився рис із вчорашньої вечері, то можна взяти і його. Тепер у зручну глибоку миску вбиваємо 2 яйця. Ллємо 100 мл молока, солимо, додаємо італійські трави і ретельно збиваємо. Беремо пучок шпинату, перед цим його добре треба вимити. І ось так нашинковуємо його. Шпинат перекладаємо також у миску. Тепер потрібна фелата. Її просто ось так дрібничимо руками. Я використав близько 100 грам. Дрібно натираємо ще 100 грам твердого сиру. Все разом перемішуємо. Тим часом рис приготувався, тож перекладаємо у миску і все разом ще раз добре мішаємо. Беремо трохи олії і змащуємо форму, в якій будемо випікати. Перекладаємо рис, вирівнюємо його і накриваємо фольгою. Кладемо у духовку на 30 хвилин при 180. Тоді дістаємо, посипаємо моцарелою або твердим сиром і ще на кілька хвилин у духовку, щоб зробилася скоринка. Це чудовий варіант для обіду чи вечері. Записуйте або зберігайте рецепт і готуйте на здоров'я для себе та своїх рідних.